На перший погляд, звичайна дуйка і м'ячики для пінг-понгу. Але простий експеримент з цими предметами відкриває двері до цілої низки неймовірних фізичних явищ. Коли ми вмикаємо дуйку і спрямовуємо струмінь повітря вертикально вгору, м'ячик, що попадає у цей струмінь, зависає. Це відбувається завдяки поєднанню сил тяжіння та тиску повітря, а також ефекту Бернуллі. Повітря, що рухається вздовж поверхні м'яча, створює зони зниженого тиску, що стабілізують його положення всередині потоку. Тепер спробуємо трохи по-іншому. Додамо трубку до експерименту. Коли ми помістимо м'ячик у трубу, повітря вже не обтікає м'ячик, а спрямовується крізь трубку у вигляді однонаправленого потоку. В результаті кулька вже не може зависати, її просто виштовхує струменем повітря. Це демонструє, наскільки важливим є напрям і форма повітряного потоку. А зараз і зовсім неочікувано. Давайте спробуємо з лійкою. Як думаєте, як поведе себе м'ячик, коли ми під'єднаємо і ввімкнемо дуйку? Вигулькне як з трубкою? Давайте спробуємо. Готові? Неочікувано. Хіба не так? Кулька досить сильно тримається. Навіть можна перевернути лійку. Вона тримається і так. Отож, коли ми розміщуємо м'ячик у воронці та подаємо повітря з вузького кінця, воно швидко проходить крізь щілини між м'ячиком і воронкою, створюючи область зниженого тиску вже перед м'ячиком. Це утримує кульку на місці навіть тоді, коли ми перевертаємо воронку. Тобто різниця в тисках виявляється настільки велика, що навіть перемагає силу гравітації.
Тепер експеримент з двома м'ячиками, які я ось таким чином підвісив на нитках. Що якщо направити потік повітря між ними? Інтуїтивно здається, що повітря має розштовхнути м'ячики у різні боки. Хіба не так? Але коли ми направляємо струмінь повітря між ними, вони зближуються. Це знову вже знайомий нам ефект Бернуллі. Між м'ячиками повітря рухається швидше, а тиск там нижчий. Тому вищий атмосферний тиск з обох сторін, так би мовити, підштовхує м'ячики один до одного. Ось такий він, Бернуллі. І зауважте, це не гравець збірної Італії по футболу. Ну і ще один експеримент з тенісними м'ячиками. Але у цьому випадку замість повітря – вода. Візьмемо ось так обрізану пластикову пляшку, помістимо туди два м'ячики і почнемо лити воду. Один м'ячик щільно перекриває отвір і не дає воді виливатися. Це створює своєрідний клапан. Другий м'ячик в цей час просто спливає. Але от щойно ми закручуємо пробку, вода перестає тиснути на нижній м'ячик, бо весь тиск бере на себе пробка, і м'ячик миттєво спливає на поверхню. Цей дослід демонструє, що з рідинами на м'ячик діють зовсім відмінні сили, чим з повітрям. Вода тягне один із м'ячиків за собою, а коли він перекриває собою отвір, то весь стовп води притискає м'ячик ще сильніше. В той час, як другий м'ячик вільно вигулькнув собі на поверхню. Ну і кульмінація. Коло з м'ячиків, з'єднаних двостороннім скотчем. Теоретично, ця вся система має не лише левітувати, а й обертатися. Кожна кулька взаємодіє з потоком повітря. Центр кола стабілізується, а кутові сили викликають обертання. Це гарна ілюстрація балансування між силою тяжіння, тиском і аеродинамікою. Але, на жаль, мабуть, потужності моєї дуйки виявилось недостатньо, бо я зміг досягти лише короткочасної стабільності системи. Те ж саме вийшло з колом з повітряних кульок. Хоча, погодьтесь, картинка дуже різнобарвна і захоплююча. Ці прості на вигляд експерименти насправді демонстрація складної фізики. Все, що ми сьогодні бачили, це приклади того, як повітря, тиск і форма взаємодіють між собою. Фізика не просто формули. Це захоплення, яке можна відчути навіть з м'ячиком для настільного тенісу.
Якщо сподобалось те, що побачили у цьому відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І до нових зустрічей!